Добрий день, малята! Дуже хочу з вами сьогодні пограти. Повторюйте зі мною. В мене кругла голова, очки два, вушка два, ніс один і рот маленький, та волосечко гарненьке. І ще я хочу з вами зробити лисицю. Мені потрібен листик. От так я його вилажу. Листочок. Будемо робити оченята. Великий білий круг, а зверху маленький чорний. Великий білий круг, а зверху маленький чорний. Отакі гарнесенькі оченята і чорний кружечок – це ніс. Якщо я візьму два помаранчевих трикутника, то додам лисиці ще і вушка. Вот така, рівненько побіложимо, да? Вот така весела лисиця получилася у мене. Та й ти теж спробуй. На все добре.